Ти думаєш, що люди з'являються у твоєму житті випадково? Що все просто збіг, гра обставин, черговий перехожий у стрічці подій. Але є дуже несподівана правда. Карл Юнг сказав: люди, яких ти зустрічаєш, це прояв твого несвідомого, це дзеркала, а не випадкові фігури. І якщо хтось залишив у тобі слід, рану чи просвітлення, значить, у вас був резонанс – психологічний, енергетичний, життєвий. І саме про це відео. Про те, чому ти зустрічаєш саме тих людей, кого зустрічаєш. Чому одні притягуються, а інші зникають. Чому хтось перевертає твоє життя, хоч ви майже не знайомі. І чому після деяких зустрічей ти вже не можеш бути тим самим. У цьому сценарії ми разом із Юнгом зануримось у глибини несвідомого, щоб зрозуміти, що таке закон резонансу і як він діє на рівні душі. Чому твої найбільші болі – це не люди, а повернення до себе. Як через інших людей ти можеш пізнати і зцілити себе. Це відео не просто аналіз ідей Юнга, це дзеркало. І якщо ти це дивишся, значить, щось у тобі вже почуло цей резонанс. Закон резонансу – це не містика. Це глибока психологічна реальність. Карл Юнг стверджував: поки ти не усвідомиш несвідоме, воно керуватиме твоїм життям. І ти називатимеш це долею. Усі ми не лише тіла й слова. Ми – енергія, поля, несвідомі сигнали. І ми постійно перебуваємо у взаємодії. Наша присутність – це хвиля, і вона або резонує з іншими, або ні. Закон резонансу говорить: ми приваблюємо тих, хто співвібрує з нами на глибшому рівні. Іншими словами, те, що є в тобі, шукає відгук у зовнішньому. Якщо в тобі рана, ти випадково зустрічаєш тих, хто її зачепить. Якщо в тобі потреба в зціленні, прийде той, хто її підтримає. Це не магія, це глибока психодинаміка. Юнг вважав, що ми всі, мов передавачі. Те, що ми несвідомо випромінюємо, формує наші зв'язки, наше оточення і наші найважливіші зустрічі. І саме тому так важливо усвідомити, який я сам, що я несу в собі, бо саме це й визначає, хто прийде у моє життя. Подумай на мить, скільки людей змінили тебе назавжди. Хтось був у твоєму житті всього кілька днів, але досі болить.
А хтось поруч роками, і ти ледь його помічаєш. Це і є резонанс. Це не про тривалість, це про глибину. Карл Юнг називав таких людей дзеркалами нашої душі. Вони з'являються не для комфорту. Вони приходять, щоб показати нам те, чого ми самі не бачимо. Хтось покаже твої страхи, хтось твою силу, а хтось змусить побачити, наскільки ти віддалився від себе. І найболючіші зустрічі зазвичай і є найціннішими. Вони не карають тебе, вони підсвічують твої внутрішні рани. Люди, які зраджують, вчать ставити межі. Люди, які зникають, вчать не чіплятися. Люди, які не чують, вчать говорити вголос. Немає не тих людей. Є уроки, які ми не пройшли. І доти, доки всередині буде відкрита рана, ти знову і знову зустрічатимеш тих, хто її торкатиметься. Не для болю, а для зцілення. Бо всі зустрічі – це шанс повернутись до себе. Ти не жертва випадкових знайомств. Ти – учасник глибокої психологічної подорожі. І кожен, кого ти зустрів, це вчитель, навіть якщо був у твоєму житті лише одну ніч. Карл Юнг наполягав, ми закохуємося не в людей, а в ті частини себе, які проєктуємо на них. Саме тому ми так часто обираємо не тих. Не тому, що ми дурні, а тому, що в кожному з них є щось із нашої тіні. Ми тягнемось до того, що відображає те, чого нам не вистачає, або те, що ми ще не прийняли в собі. Людина, яка здається надто впевненою, може підсвідомо символізувати нашу пригнічену силу. Людина, яка нас ігнорує, може бути дзеркалом нашої внутрішньої зневаги до себе. Людина, яка нас ранить, показує, десь у нас ще відкрита рана. І як тільки ти це бачиш, відповідальність повертається до тебе. Ти більше не жертва. Ти учень. Усі ці стосунки не про них. Вони про тебе, про твоє зцілення, зростання, дорослішання. І найпарадоксальніше, чим більше ти приймаєш себе, тим менше тобі хочеться змінити інших. Ти бачиш, усі ці болі були запрошеннями. Не до того, щоб ненавидіти, а до того, щоб слухати. Не до втечі, а до зустрічі. І коли ти цілісний, ти більше не чіпляєшся за людей. Ти зустрічаєш, приймаєш, дякуєш, а потім відпускаєш. Без драми, без втрати себе. Бо ти вже є себе. І ось важливе. Чи можна притягувати інших людей свідомо?
Чи можемо ми створити таке внутрішнє поле, щоб у нашому житті з'являлись не випадкові, а глибокі, справжні, резонуючі люди? Юнг вважав так, але не через контроль, а через автентичність. Бо коли ти живеш не своїм життям, ти несвідомо приваблюєш тих, хто підтримує ілюзію. Але коли ти стаєш собою, все зайве починає зникати саме. Люди, ситуації, ролі розпадаються, бо вони більше не резонують. І це не втрата, це звільнення простору для тих, хто буде з тобою на глибині. Для людей, які не просто приємні, а з якими ти становишся більшим, глибшим, теплішим, справжнім. Ось чіткий принцип, який ти всередині, таких і зустрічаєш. І навпаки, поки ти не зустрінеш себе, ти будеш притягувати тих, хто показуватиме твої незаліковані місця. І це нормально. Це не погані люди, це твій шлях. І найголовніше, тебе ніхто не врятує. Ти можеш зустріти сотні людей, але змінишся лише тоді, коли зустрінеш себе. Отже, як почати притягувати справжність? Через резонанс. Як змінити випадкових людей на тих, хто підсилює, а не виснажує? Все починається з тебе. Ось 5 кроків, які справді працюють. Перший – чесність із собою. Перестань удавати, що тобі добре, коли тобі боляче. Перестань посміхатися, коли всередині порожнеча. Справжній резонанс починається автентичності. Люди відчувають, коли ти не ти. І саме тоді притягуються ті, хто не твій. Другий. Працюй із тінню. Юнг вважав, що тінь – це те, що ми витіснили. Покинуті емоції, образи, біль. І поки ми не приймемо її, будемо зустрічати тих, хто її втілює. Пиши, спостерігай, досліджуй свої тригери. Це дорожня карта до твого несвідомого. Третій. Став межі. Ти не мусиш бути всім для всіх. Вчися казати «ні» чітко, без провини. Кожне «ні» токсичному – це так собі. Четвертий. Будь вдячний за болі. Так, саме так. Люди, які тебе зрадили, підсвітити твою відкритість. Ті, хто тебе не почув, навчили говорити. Вдячність – це спосіб не застрягати, а виносити користь. П'ятий. Приймай і відпускай. Резонанс не означає назавжди.
Деякі люди приходять лише на одну главу. І це нормально. Не все має бути вічним, але все може бути справжнім. Бо коли ти стаєш чесним, глибоким і відкритим, твоя енергія змінюється. І вона починає говорити замість тебе, притягує тих, з ким не треба грати, не треба терпіти і не треба втрачати себе. І от тепер найголовніше. Ти ніколи не зустрічаєш людей випадково. Кожна зустріч – це або дзеркало, або вчитель. Хтось прийде, щоб нагадати, ким ти був, а хтось, щоб допомогти тобі стати тим, ким ти маєш бути. Карл Юнг говорив: все, що нас дратує в інших, може привести нас до розуміння себе. І поки ми відкидаємо це, ми повторюємо. А коли приймаємо, ми ростемо. Запам'ятай, люди не просто трапляються, вони відповідають на твій стан. І що глибше ти входиш у себе, то глибші люди з'являються поруч. Це не магія, це резонанс. І якщо ти відчув це відео, значить, ти на правильному шляху. Напиши в коментарях, хто змінив тебе назавжди, яку зустріч у своєму житті ти ніколи не забудеш. І якщо ти хочеш ще більше відео про глибокі сенси, силу бути собою та ідеї Юнга, підпишись на StoicUA. Бо ми тут не заради лайків, ми тут заради справжнього.